Пошана батька свого та матері своєї – святий обов'язок кожного християнина. Озирнімося навколо, не будьмо байдужими, сприймаємо проблеми кожного мешканця нашого району як свої власні. Біля нас живуть люди, які потребують нашої уваги. І в першу чергу для них важлива не матеріальна допомога, а людське ставлення та моральна підтримка. Як киянин в четвертому поколінні та солом'янець закликаю всіх до єднання, а разом нам все під силу.
Максим Луцький – це людина, яка без сумніву заслуговує на повагу та викликає почуття довіри серед молоді, особливо серед студентства. Завдяки створенню центру консультації студентства молодь відчуває підтримку, і в цей, скажімо так, непростий період життя ти відчуваєш підтримку і ти можеш бути впевнений в своєму майбутньому. Ти без сумніву можеш бути впевнений в тому, що тобі до кого звернутися, в тебе є опора за власною спиною. Ти можеш розраховувати на те, що саме ця людина прикладе максимум зусиль для того, щоб вирішити твої питання і просто тобі допомогти.